Я вже пожаліла, що звернулася до того S M M. Так, Тетяна, пам'ятаю вас. Ваш бренд косметики для омоложення дуже допоміг моїй мамі. Ага, і що там? Сказали, що все фігня і треба переробляти заново? Так, сказали, що хаотичний візуал та обкладинки Highlights не продають. Ага. Зробили вилізану картинку, і продажів стало менше. Чим було до цього, так. У мене просто в голові це не вкладається. А контент? Що там публікували?
Зібрали молодих дівчат-моделей і зробили.
Естетичну вилізану фотосесію та огляди косметики для аудиторії сорок плюс? Стратегія просто ніяка, жахлива. Що тепер робити? Тетяно, розслабтесь, це можна виправити. Давайте повернемося до основ. Хто ваша аудиторія і що вона хоче бачити? Жінки сорок плюс не хочуть бачити молодих дівчат, вони хочуть бачити себе впевнених та красивих. Ми зробимо акцент на реальних історіях та проблемах, які вирішує ваша косметика. І це точно спрацює? Тетяно, це не просто спрацює, це зробить ваш бізнес впізнаваним серед клієнтів та сильним на ринку. Давайте зустрінемось, і я вам покажу, що ваша косметика стане тим, що жінки рекомендують одна одній. Хочете, як Тетяна, дізнатися про прогалини в вашому бізнесі? Пишіть нам у Директ, і ми разом створимо рішення, які допоможуть саме вашому бізнесу.